Вітаємо вас! В сьогоднішньому випуску рекомендуємо вам до читання наступні шедеври літератури. Володимир Винниченко. Драми. До книги драматичних творів класика української літератури Володимира Винниченка увійшли п'єси «Чорна пантера і білий ведмідь», «Дочка жандарма», «Натусь», «Молода кров», «Пригвожджені» та «Панна Мара». Драми Володимира Винниченка – це стихія, бунт, виклик самому життю. Сміливістю тематики драматург часто виходив за межі дозволеного. Керуючись своїм відомим принципом чесності з собою і знаменитим висловом Шопенгауера «Філософові, як і поетові, мораль не повинна закривати правди», автор піднімав завісу, проникав у найпотаємніші схови психології і проводив експерименти на людській душі. Крокуємо далі. Немає такої сфери в житті українців, яка б не знайшла відображення в іскрометних і мудрих прислів'ях і приказках. У них яскраво відтворені не тільки характер, але й побут, звичаї, уподобання, все, чим сповнене людське буття. Саме це хоче розповісти Тетяна Панасенко у своїй книжці «Українські прислів'я і приказки». Приказки та прислів'я називають ще приповідками, половицями. Найдавніша їх назва – притча. У цій книжці вміщено ще й близькі до них народні порівняння, ідіоми, прокльони, каламбури тощо, зібрані ще у XIX столітті відомим знавцем українського фольклору Опанасом Марковичем. До збірки ввійшли не тільки прислів'я й приказки, а також вітання й побажання, які свідчать про дотепну вдачу і кмітливість українського народу. А на цьому це всі літературні рекомендації цього випуску. До нових читацьких зустрічей!